Незрячі діти і дорослі разом з українськими виконавцями зібрались на одній сцені у супроводі оркестру театру Заньковецької, аби зібрати гроші на Зе Се У, розповідає засновниця проєкту «Відчинилось життя» Оксана Потимко.
Цьогоріч ми святкуємо п'ятнадцять років проекту «Відчинилося життя». Він не п'ятнадцятий за рахунком, але п'ятнадцять років. Концертів за ці п'ятнадцять років відбулося вже поза дев'яносто в різних країнах Європи і в Україні. Квитки розкупили буквально ну, менше як за місяць. Тобто за три тижні до концерту вже жодного квитка в продажі не було.
Серед учасників концерту одинадцять незрячих виконавців, серед них шестеро дітей. Ліза Москаленко з Миколаївської області. В її рідному селищі війська Ер Еф розбомбили школу. Тепер вона навчається у Львові. У цьому проєкті бере участь вдруге.
Їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне.
Мені насправді дуже подобається ця пісня і насправді дуже, дуже боляче за те, що відбувається в Україні. І цією піснею я би, ну, я би хотіла передати все те, що я відчуваю на даний момент.
Віра Семків раніше на такі концерти приходила як глядачка, цього разу стала його співведучою.
Я не була ведучою ще ніколи, але е, одного разу все-таки в мене був, так сказати, подібний досвід. Я читала дуже багато своїх віршів, мусила на одному концерті. От. І це була дуже велика, насправді, трошечки хвилювання, але дуже багато впевненості. От. Я дуже люблю е, сидіти на сцені і, і співати, і грати, і все робити, і говорити.
Серед гостей концерту співачка Соломія Чубай, артисти гурту «Піккардійська терція» Андрій Капраль і Ярослав Нудик.
Шли селом, шли селом партизани, по землі українській невільній землі.
Дуже приємно і, і те, що ми можемо виступити, те, що ми всі разом можемо подарувати людям, звичайно, лише позитивні емоції для того, щоб люди ставали, ну, спокійнішими, щоб їм було легше і, і комфортніше трошки в цій ситуації, бо всі по-різному її зараз сприймають.
Діти, які не можуть себе реалізувати в цьому житті, так, по-справжньому, вони виступають на великій сцені з оркестром, розкуплені всі квитки, аншлаг, вони в вечірніх сукнях, дівчата, та хлопці в костюмах. Це просто це така подія для них насправді. Для нас це теж подія, бо я коли їх чую, ці їхні ангельські голоси, я просто плачу. Я не знаю, як я буду виходити на сцену, бо коли реально чую їх, це щось неймовірне.
Напиши на чужому конверті.
Те, що так у листі не згадав.
За словами організаторки концерту Оксани Потимко, всі гроші, зібрані від продажу квитків, а це триста п'ятнадцять тисяч гривень, скерують на підтримку Збройних сил України. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.